Черговий шикарний Колеос. В гарному стані, не фарбований. Дивіться, Швейцарія. Тільки-тільки з митниці розвантажив зараз його. В принципі, автомобіль готовий відразу продаватися. Стан реально класний. Він був орієнтований, я навіть не забирав, бачите, на ринок Швейцарії. Тобто ми не забирали, навіть цю бумажку залишили, зберегли. Чому? Тому що автомобіль пройшов МФК Швейцарії, він-код його. Він міг продатися спокійно на ринок Швейцарії. Що таке МФК? Це техогляд, так званий швейцарський, пройти його досить нелегко. Там дивляться всі параметри. Бачите, люди поставили фактично нову гуму на нього перед МФК. Ну, достойний Колеос з фаркопом, з усіма, в принципі, показниками, які потрібні цьому автомобілю. Повний привід, 2 літра дизель. Що це в нас? Лід якийсь. Так. Зараз ми відкриємо. Максимальна комплектація і дуже маленький пробіг. Давайте відразу так. Рік, ціна, пробіг. Рік 2013. Ціна 14, ну, 13 900 віддамо автомобіль. На автоматі. Максимальна комплектація. В принципі, для 2013 року музика, Bose, складання регулювання, підігрів дзеркал, безключовий, два ключика, оригінальні коври, я ж кажу, не потрібно навіть робити хімки. Машинка така приїхала, не потрібно шити сидіння. А все чому? А все тому, що у нього маленький пробіг. Зараз я його запущу. Холодно, капець. 166 тисяч кілометрів пробігу. Так, автомобільчик завівся. У нас навігація TomTom в ньому. Двохзонна клімка, система управління повним приводом, безключовий доступ, звичайно. Він-код зараз покажу. Цілий нефарбований кузов, 13 900 на віддачу. Меншої ціни не буде, в зв'язку з тим, що машинка купувалась дорого там через те, що має пройдений МФК. І ціла не фарбована. По салону машина достойна, гарно виглядає. Ось така. Є, звичайно, сліди використання, друзі, не плекайте ілюзій, це не нова машина, її не вчора в автосалоні придбали, тому якщо комусь не підходить якісь там сліди використання, мікроподряпинки чи ще щось таке подібне, прошу не телефонувати і не задавати питань, що ніби а у вас тут є якісь сліди використання. Звичайно, що є, це не нова автівка, але в міру того, наскільки може бути збережено Renault Koleos, настільки він збережений. Кузов не фарбований, якісь мікроподряпинки, мікромоменти є у будь-якого бушного автомобіля. Так, в загальному, що у нас? Карта ця, сліди використання є.
Є пару подряпинок. На цій сусідній теж є. На водійських картах і пасажирській, в принципі, все гарненько. Салон гарний. Ось така автівочка. 13 900, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України автомобіля, 6 подушок airbag, максимальна комплектація з панорамою, з усім. Ну, все, що може бути в цього дирчика, все в нього є. Так, у нас тут має бути, певно, сервісна десь книга. Також, можливо, вона. Так, є вся сервісна, от історія. 24 рік, 5 місяць, 162 тисячі був сервіс. Ну і тут вся історія, бачите, в нього є. Прикольно, що в Колеосах в них регламент заміни оливи. Ну, бачите, тут 17 тисяч була заміна, так, 15 тисяч міняли оливу. Тобто не в 30 тисяч, а все ж таки 15. Ну, це в залежності від того, як обирає власник. Тут мінялась олива в 15 тисяч кілометрів, що є великим бонусом для цього двигуна. 2 літра дизель, повний привід, 127 кВт, максимальна комплектація Bose, омивачі, кругові парктрони в автомобіля. В 2014 році в них було ще додано сліпі зони і може бути парк-пілот. Тут в нас ще без парк-пілота і без системи моніторингу сліпих зон. Світло у нас ксенонове, туманочки. Машинка гарна. Кому цікаво, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, перевірка з вашим експертом без проблем, з нюансів. Є бордюрка на дисках. Можливо, я думаю, в силу того, що поміняла якраз і резину. Так, з нюансів бордюрка на дисках, пару подряпинок по салону. Ну і, можливо, знайдете, але це не точно, якісь сліди використання по кузову, якісь мікроподряпинки, щось прокапане, таке може бути, тому що автомобіль не з автосалону. 13 рік, автомобілю 11 років, зважайте, це не нова автівка. Але серед того, що є на ринку, Tiguan, Koleos чи ще щось таке подібне, то тут, напевно, Koleos за такі гроші буде самим оптимальним вибором, так як автівка і гарно їде, і надійна, і ресурсна. Ну і в даному випадку в класному стані. Жоден нефарбований елемент з нюансів, я ж кажу, бордюрка на дисках, пару подряпинок в салоні і пару, ну, звичайно, що сліди використання, пару подряпинок по кузову. Автомобіль на максимальній комплектації, яка доступна для 2013 року, з фаркопом. 166 тисяч оригінального пробігу. Він-код я вам показав, можете пробивати по базах офіційного дилера. Приїжджайте, дивіться. Розвантажений з евакуатора, готовий до зустрічі з новим власником. Чистий 13 рік. Вікна у нас 12-ки, але автівка розмитнилась 13-м роком. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», що є в Рівному на майданчику.